Загадковий Диволіс – таємниця чарівного дуба. Одного разу в маленькому селі біля лісу жила допитлива дівчинка на ім'я Марічка. Всі казали, що ліс, який називали Диволісом, був сповнений таємниць, і найзагадковішим місцем у ньому був старий дуб. Казали, що цей дуб не простий, а чарівний, і в його корі приховано безліч секретів. Якось теплим літнім днем Марічка вирішила вирушити до Диволісу, щоб дізнатися, чи правда це все, що кажуть про той загадковий дуб. Вона взяла з собою улюблене кошеня Мурчика і вирушила в подорож. Коли Марічка наблизилась до дуба, їй здалося, що він сяє якимось дивним світлом. Вона підійшла ближче і побачила маленькі дверцята в стовбурі дерева. На дверцятах був напис «Тільки для справжніх друзів лісу». Марічка ніжно доторкнулася до дверцят, і вони відкрилися самі собою. Всередині дуба був чарівний хід, і Марічка з Мурчиком, затамувавши подих, зайшли всередину. Вони опинилися в справжньому дивовижному світі. Там росли яскраві квіти, які співали ніжні пісеньки, світлячки кружляли в повітрі, а маленькі лісові мешканці, білочки, їжачки і навіть маленькі мишки, весело танцювали та сміялись. «Ласкаво просимо до дивосвіту!» – привіталася мудра сова, що сиділа на гілці. «Ми знали, що ти прийдеш, Марічко. Ми чекаємо на того, хто розкриє таємницю нашого чарівного дуба». Марічка здивувалася, адже вона навіть не знала, що саме треба робити. Сова пояснила, що дуб зберігає в собі силу всього лісу, і його таємниця проста – він завжди допомагає тим, хто по-справжньому любить природу. «А що я можу зробити для дубу і лісу?» – запиталась Марічка. «Подаруй лісу свою турботу», – відповіла сова. «Посади маленький жолудь, і коли він виросте у новий дуб, ліс стане ще сильнішим». Марічка взяла жолудь, який дав їй старий дуб, і посадила його на галявині поруч. Вона пообіцяла сові та всім мешканцям диволісу, що доглядатиме за цим місцем і приходитиме сюди щодня. Коли вона посадила жолудь, ліс засяяв яскравим світлом, а дуб тихенько прошепотів: «Дякую, Марічко, тепер таємниця збережена». З того дня Марічка стала частиною лісу, і всі його мешканці стали її вірними друзями. Вона повернулася додому, знаючи, що Диволіс завжди чекає на неї, і що вона знайшла своє особливе місце серед дерев, квітів та маленьких лісових друзів. Так і зберігся Диволіс – чарівне місце, що розкриває свої таємниці лише тим, хто щиро його любить.